Унормована, і всі ті, хто буде до неї дотичний і брати в ній участь, будуть дотримуватися правил, встановлених містом.
Голосування з авіаційним фактом. Хто за? Проти, утримались? Рішення з авіаційним фактом прийнято.
Можна 2 хвилини?
Да, прошу.
Ми сьогодні на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення, яким фактично хочемо впорядкувати діяльність підприємців, які працюють з фотогазетами. Так? Тут йдеться не лише про там те, що ми прийняли рішення, яким ми встановлюємо розмір, там, тариф, за рахунок якого вони зможуть визначити, там, купити місце в місто. Так? Але тут в першу чергу йдеться про те, що ми хочемо, щоб ця послуга, яка надається і львів'янам, і туристам, була впорядкованою. Так? Останнім часом ми бачили, що ці люди почали хаотично працювати, між собою конкурувати, визначати місця, працювати несанкціоновано, і воно замість позитивних емоцій приносило дискомфорт. І дуже багато було скарг і від мешканців, і від туристів саме на такий вид діяльності. Ми мали випадки з стрічками синьо-жовтими, нам вдалося це впорядкувати, дякувати Богу, вже цього немає, і немає цих спекуляцій на національну символіку. І наступний крок у нас, власне, є впорядкування роботи з тими, хто здійснює свою діяльність в сфері з фотографії. Отже, сьогоднішнім рішенням ми визначили, що якщо ти хочеш працювати в цій галузі, якщо ти хочеш продавати людям емоцію, ти повинен працювати в першу чергу законно. Ти повинен зареєструватися як ФОП. ФОП повинен сплачувати податки в орган місцевого самоврядування, в громаду, в якій ти працюєш. Друге, ти повинен працювати в першу чергу прозоро, ти повинен розказати про себе, хто ти є і скільки ти заробляєш. Третє, ти повинен працювати впорядковано, тобто тепер кожен з них зможе укласти договір з управлінням комунальної власності, взяти в міста в оренду конструктивний елемент метр на метр і зможе там надавати таку послугу. Ми сьогодні визначили 6 локацій, де цю діяльність можна буде законно робити, і за порядком буде слідкувати муніципальна варта. Тому ми з свого боку впорядковуємо, організовуємо і узаконюємо, а з боку підприємців вони отримують офіційний документ, на основі якого вони можуть працювати. І до них вже не буде питань, чому вони свою діяльність звершують незаконно.